Так, всім доброго дня, такий я хазяїн, бачите, яке поле в мене є одне. <clears throat> Чого таке поле? Тут у мене насіння вирощував пшениці ячменю того року. І, коротше, потім були покровні культури. Ну, це те поле, яке я покультивірував саме перше, а потім чуть ли не одне з самих останніх сіяв. Але тут таке діло, соя вже зійшла, бачите. Так що планую зайти сюди. Коротше, цим гліфосатом, вітер неправильний. Вітер на кукурузу, блядь, страшно. Зараз під вечір, типа, зараз на вулиці десь у машині показує двадцять шість, але я так іду, показую, ну, нормально. Кропити можна було б, навіть зараз хмарки йдуть. Вся ерунда. Бджоли гудуть. Але тут толка на бджолу не впливає. Може трошки там цей ожог получити. Гуде, а? Поле гуде, бджоли летять капець. Це в мене тут такі остатки пшениці, мишій на цьому полі. Але одне радує, що ти оці от, ну, так як, ну, говориться, останнє поле сієш, потім якогось чорта ти його раніше збираєш. Зараз покажу, як я настраював комбайна на ячменю, який в мене ячмінь зійшов. Там, в принципі, чистіше поле, бачите, воно таке видно. А тут, коротше, ну, треба зайти його покропити. Може на вечір сьогодні зайду. Я ось до зараз прийшов, іду воно. За лаптями не липне, просто тут вчора злива була і, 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 і. Получиться, що зараз не хочу колії робити. Бо потім ці колії молотити, молотиш, блядь, земельку підгрібаєш. Хоча зараз подивлюся, що може. Показує, зараз у нас якби після цих тучок має по погоді сонечко вийти і піднятися температура. Просто вітерець тут є і він дує на кукурузу. Хоча кукурузі нічого не зробить тут тоталка, бо я норму буду давати літр, літр двісті, не більше. А такий в мене ячмінь, бачите? Так я тут настраював комбайна. Щітка, блядь. Не ячмінь, а щітка, блядь. <laughs> Це ярий ячмінь, який перезимував і, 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 коротше, цей. І зійшов. Ну нічого, його тут толка забере зараз. А, ну, я що сюди прийшов в долинку. В долинці я можу ще трактором втонути, бля.
Бачите, який ячмінь зійшов. Навальний. Ну нічого. Забере його, спалить. Тут ЛК дзвонив вчора до агроному, кажучи, бачите, ще соя тільки всходить, чи нічого не буде. Але він каже: Андрюх, хто толка, нічого твоїй сої не зробить. Ну тут взагалі, тут он, ще болото. Хоча і за одного горбочка, вон вже режіє земля. За одної долинки не кропити, може це приїхати. Зараз я більш всього так і зроблю, приїду покроплю. Але обідно, що потім прийдеться оприскувача мити. Хоча можна і тут його і помити. Поставити тут в мене приблизно десять гектарів. А рядочки вже такі гарні сої, що йо-моє, дивіться, як зійшла соя. Я скажу, що ту, що я на три тижні раніше сіяв, вона не так зійшла якось до. Ну, тут бур'ян гарно теж зійшов. Рядочки видно, що вона посходила. Густувато цього року. Десь в мене вийшло вісімнадцять зернин на метр. Це густо. Такий от фончик поля. Можна заходити, я думаю. Там ріпак кернеловський. Ну, знаю, четвертий раз вже цвіте, бля. Він ото під морози попадав і зацвів, потім, блядь, ці холода, гради, перестав цвісти. Бджоли не було. А от зараз опять зацвів і поле гуде, блядь. Бджола голодна теж. У мене є один там Влад Пасічник, племянник. То кормив. <laughs> Чо, дивіться, як налили стручки. Дивіться. Це якісь стручки, блядь. Звісно, він невеликий, десь мені в пояс, блядь, завжди тут ріпаки чуть ли не в мій рост. Але я скажу вам, бачите, зацвів, бокові пагони кинув. Ось до, бачите, це де морози попали, нема ні хрена. Ну він ось до викидає, бачите. Ще будуть ріпаки. Просто зелене поле це не люблю. Оце. Вчора їздив по полям, реально. Бур'яну майже на полях нема. Надо чекати. А тут. Ну, я просто планував тут ще раз закультивірувати, бо дуже багато було зелені. Але виходить, що... Що виходить? Получається, що знав, що буде дощ, і я не встигав ще раз закультивірувати його, і я ризикнув його посіяти зразу під дощ. В принципі, якби я і виграв, тому що я отримав дружні сходи, влажна земелька, тепло пішло.
Ну, зараз працюємо гербіцидом та все. Не будемо заморачуватися. Хоча можна було б ще почекати, бо деякі бур'яни тільки вискакують. Але це тут чисто, бачите, тут додалось в мене кусочок. Пайовик один появився ще. Від холдинга, то ми там помінялись, відміряли мені тут. Ну, рядочки такі, видно, да? Гарненькі. Ну і ячмінь такий гарненький. Ще десь гречка має сходити. От реально по гречці. Того року покровні культури тут сіяв, гречка якби, блядь, не захотіла всходити. А потім на цей рік взяла і зійшла. Камінчики, камінчики. Камінчики, камінчики. Такі, це в мене тут потері, це я тут настраював комбайна. Вітер там всяка херня, блядь, поки понастраював. Ну це не без того. Це туди пішов, щось не понравилось, настраював, назад пішов, не понравилось, настраював. Туди пішов так, грубо говоря, даже видно. Раз, два, три, чотири. Чотири рази я туди назад прийшов, поки настроїв комбайн, а потім вже далі молотив, то бачите, потері не було. Ну це один, просто важко настроювати одному комбайну, бо ти в кабіні, блядь, вилізти не можеш, подивитися, що там робиться, не можеш вилізти. І виходить, от проїхав, блядь, йдеш ззаді, дивишся, що щось підкрутив. А так, коли двох є помічник там комбайнера, то він там, ти молотиш, він йде збоку. Каже, там підкрути то, там то, скинь то. І так воно швидше. Так би метрів тридцять пройшов, та й вже б настроївся, коли один, получається, така ерунда, да, там теж тут своя нічого повсходило. Я не, не знаю, чи вам видно. Мені ось видно, бо тут бур'яну багато. Ну і бур'ян тут. Тут була пшениця. Тут вже, бачите, була пшениця. Бо пожнивні рештки набагато більші. Камінців тут на полі, йо-моє. Звісно, було б його ще хорошо було б закаткувати, але міні-тіл. Був ноутіл, став міні-тілом. Зато поля рівняються. Реально рівняються поля. Зараз тут приїдеш оприскувачем тільки фух, кілометрів двадцять, але зараз поставиш триста літрів води, бо десять гектарів, щоб воду не возити по тисячу раз. Ну, не воз... щоб, ну, типу, бочку помити. Треба поставити, бо повна бочка три тони батя набрав.
Треба поставити зараз триста літрів води. Тут не політаєш, тому що ті джетовські форсунки, бляха, муха, триста літрів будуть. Ну, буде туман стояти, але будуть вони лити. Ну, скорості не зможеш дати. Прийдеться ходити кілометрів сім. Від сили, блядь, це максимум буде, щоб він встигав виливати триста літрів. А може ще й п'ять прийдеться кілометрів. Коротше, нічого. Так щось ну вкусило за ногу. Такі от бур'яни, ну. Головне, що соя зійшла. А з бур'янами ми поборемося. Вони такі, ще не такі в нас бур'яни були, як я називаю. А то йдеш і поле рівне. Грубо говоря, обійшов. Сходить сойка, сходить гарно. Ще й дивлюсь, погода така цього року буде. Я щось вкусило за ногу, так пече аж. Е- Погода для сої. Отака погода. Соя любить таку погоду, що лє, а потім жара. Лє, там на пару днів передають плюс тридцять. Там щось три-чотири дня буде плюс тридцять, ночі вісімнадцять. То може дасть Бог. Там де ті чайки, блядь. Там от ті чайки плавають. Дасть Бог, може засіяти той участочок, щоб я звідти трактора позабирав. Так, ну тако йду, то вітру в принципі нема, то він тако появляється та спадає. Я думаю, годинки три пройде десь годині сьомі. Чи це може зранку приїхати, бабахнути. Тоді ефект буде кращий. І соя ще трошки більше по висках підростає. Мабуть, я так і зроблю. Приїду десь в п'ятій годині ранку, а там буде плюс тридцять, бля. І воно якраз нормально і спрацює. Цей тоталка, бля. А на вечір що зробити? Можна ще раз поїхати ячмінь підживити. Дати ще раз гуматику. Зараз поїдемося, поїдемо на ячмінь, подивимося. У мене одне, одна ділянка не нравиться. Щось три злак не очень хорошо спрацював. Тут, а бачите, ну, тут завжди загрузки, блядь, оце приїдеш оприскувача, поки прокачаєш. Та й тут такий бур'ян є. Ну, миші, блядь, тут а, миші тільки можеш сою забрати, або кукурузою. А тут у нас пшеничка була пару років. О, дивіться, який жгут від шахеда. Якась проводка від шахеда. Бачите, які дротики тут. Щось написано. П сімдесят два Ф один трек.
Короче, ну, на цьому полі багато таких вещей валяється. Валялось, коли культивував і крила, і, блядь, що хочеш тут валялось. Якісь, ну, значить, запчасть від шахеда. От зажигалку свою знайшов, яку вчора згубив. То, що в одному місці стаєш, потім приїжджаєш, якщо що, і знаходиш. Так, дротик нам пригодиться. Зажигалочку з дусою вчорашню знайшов. Не знаю, що робити, посоветуйте мені. Бачите, он, я не знаю, чому в ріпаку видно такі плями. Одна плямка. Зараз увеличу. О, о, видно. Одна плямка, друга. Там є ще третя, четверта, п'ята. Це туди так шахеди падали. <laughs> Так що такі справи у нас тут. Що справа, що зліва. Не знаю, тако на фоні пройшовся, то не дуже. Може почекати дня два. Хай бур'янчик підлізе. Весь. Та й, коротше, приїхати. Бабахнути, можна не спішити. Ну, я завтра зранку приїду сюди. Ладно, всім пока, лайки, поїду на мені подивитися.